Від такого рулета в захваті будуть всі, а готується він дуже просто. Спочатку приготуємо тісто для малюнка, для нього змішуємо яйце із цукровою пудрою, вершковим маслом та борошном. Далі окрашуємо його в потрібні нам кольори і на пергаменті малюємо малюнок, який нам потрібний. Я спочатку за допомогою чорного роблю ось такий контур, а далі вже кольоровим тістом повністю його розмальовую. Робиться це все дуже просто, навіть дітки з тим справляться. І тепер відправляємо пергамент в морозилку. Для рулета масло з молоком нагріваємо, додаємо борошно, все добре перемішуємо, даємо повністю охолонути. Тим часом білки з цукровою пудрою збиваємо до плотних піків. До заварної основи додаємо жовтки, міксером збиваємо, а потім додаємо взбиті білки і вже лопаткою обережно перемішуємо. Викладаємо тісто на малюнок, розрівнюємо все добре і відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів. Готується рулет приблизно десять-дванадцять хвилин. Даємо йому повністю охолонути, після чого викладаємо крем, загортаємо та подаємо до столу.